Складно. Давайте тоді про найближчі прогнози, пане Сергію.
Я думаю,
От зростання курсу гривні ми бачимо, психологічну відмітку у сорок гривень ми перейшли. Ринкова вартість вже понад сорок, ми бачимо там і міжбанк, і готівковий ринок. Отже, як це вплине на, власне, на вашу роботу, на паливний ринок і, власне, на ціни на бензоколонці?
ну, поки що це підвищення, воно не є якимось там катастрофічним. Тобто так, дійсно перетнули таку круглу відмітку, да, але ж насправді абсолютне зростання поки що, ну, важко назвати його якимось там дуже впливовим. Так, щоб розуміти важливість валюти для пального, то скажу таку давню пропорцію. Одна гривня в курсі валют – це вісімдесят копійок в ціні пального. Ну, відповідно, якщо зараз ми бачимо за останні, здається, пару місяців, три місяці, да, здається, ціна, ну, долар подорожчав десь з тридцяти восьми до сорока, відповідно, дві гривні, це десь гривня п'ятдесят, гривня шістдесят, саме зростання ціни відбулося саме зростання, за сприяння валютного курсу.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а заправні, скажімо так, оператори, вони одразу коригують цей курс, коли бачать, що от там в обмінниках зросло, і одразу змінюють у себе цінники? Чи є якийсь е, часовий лаг, скажімо так, певна затримка?
Ну, по, по валюті швидко все відбувається, тому що компанія сьогодні купує пальне, і вона сьогодні вже вносить ці гроші за новим курсом. А потім це пальне вже приїде, і відповідно, тобто вони вже несуть витрати, і відповідно вони е, намагаються одразу ці витрати закладати у поточну свою діяльність.
Угу. Ну і, можливо, на останнє, е, останнє запитання стосовно е, цін на транспортні послуги. Ми розуміємо, що, відповідно, як тільки ціни на пальне зростає, то всі ми, мабуть, відчуємо і як змінюється ціна на проїзд. Чи можемо ми говорити, що тут буде суттєве підвищення?
Думаю, що абсолютно нема про що там говорити. Наприклад, от подивіться, у нас воно якось працює просто все в одну сторону. Коли зростає пальне, тарифи зростають. двадцять другого року, пам'ятаємо, да, що було. двадцять третього ціна на, на диспальне впала на тридцять відсотків, з шістдесяти до сорока гривень за літр. Хтось відчув, що у нас щось подешевшало? Подешевшало проїзд або ще щось? Ні. Тому завжди говорять, коли щось зростає, так там було тридцять відсотків, зараз ми говоримо, що на один відсоток може ціна піднятися. Тому я думаю, що якщо це буде відбуватися, це буде чисто спекулятивна якась річ.
Пане Сергію, ми також бачимо проблеми в енергетиці, і люди запускають генератори. Вже я бачу, в мене там біля будинку бізнеси починають включати генератори. Вони гудять цілий день, відповідно споживають пальне, і попит на пальне збільшується. Чи впливає оцей зростання попиту на заправку, скажімо, генераторів на вартість пального, на ринок пального?
<clears throat> Насправді у ринку пального півтора останніх роки одна проблема – це профіцит. Пального дуже багато, його більше, ніж нам потрібно. І, відповідно, це все не створює умов для будь-який попит, він просто перекривається вдвічі більшою пропозицією. Відповідно, від цього ціни, ну, вони або тримаються там біля нульової рентабельності для оптових там продавців, ну, або з якоюсь мінімальною. Тому зараз фактор цього попиту, він абсолютно не буде, не зможе він підняти ціни на пальне.
Угу. Пан Сергій, ми далі з нашими гостями будемо говорити про мобілізацію. У нас нове законодавство запрацювало. І, звичайно, що ми розуміємо, що все пальне завозиться якраз от водіями, які привозять нам це пальне з-за кордону. І була проблема, що дехто залишався за ем, кордоном, боючись мобілізації. Отже, чи були такі чи є такі проблеми саме в доставці пального так, із водіями? Чи є проблема з бронюванням їх, чи є проблема те, що тікають, кидають там, відповідно, машини за кордоном? Чи такої проблеми немає в паливному комплексі?
Ні, такі проблеми є. Такі проблеми є. Відомо там про декілька випадків. Але знову таки, хто тікає? Той, хто не має захисту там від свого роботодавця. Тобто нормальні цивілізовані компанії, вони подбали про це заздалегідь. І, відповідно, їх водії спокійно е, їздять у відрядження, повертаються і працюють. А той, хто не дбав про своїх водіїв, відповідно, звісно, що люди нервують, і звісно, що вони тікають, звісно, що вони звільняються з роботи і не, не хочуть виходити на, не хочуть виходити на маршрут. Тому тут проблема саме у цьому, і як показує той же досвід, то абсолютно спокійно можна ці, ці питання вирішувати і буде все працювати.
Угу.
А є загроза зриву постачання пального через цю проблему, якщо вона буде наростати?
Ні, немає. Ми бачимо, що вже от скільки там, два тижні минуло, відповідно, нічого не бачимо ми такого.
Відбій повітряної тривоги.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за ваші коментарі та аналіз в нашому ефірі. Сергій Куюн, експерт паливного ринку і директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, із нами був на зв'язку.